Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і зараз проговоримо останні актуальні новини станом на вечір четверга, 26 червня. Але перед тим, як розпочнемо наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цій трансляції, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із платформи проросійські наративи. Отже, до основних тем. Чому Трамп змінив власну риторику? Спойлер, завдяки хитрощам наших європейських союзників. Паралельно Ердоган переконує, що президент США готовий долучитися до мирного переговорного процесу у Туреччині, але є одна умова. Практично половина поляків виступають за припинення військової допомоги України. І є інформація, що в Білорусі спостерігається дефіцит із картоплею. Увага! Отже, про все по порядку. Після зустрічі Володимира Зеленського із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом на полях саміту НАТО в Гаазі вийшла аналітика від авторитетного видання Financial Times. І стверджується, що президент США змінює власний тон по відношенню до Зеленського і також по відношенню до Владимира Путіна. І наголошується у цій статті, що Трамп виявив прихильність до президента України після зустрічі в Гаазі. Нагадаю, що назвав Зеленського милим і в той же час зайняв більш жорстку позицію по відношенню до Росії і персонально по відношенню до кремлівського диктатора. І також Financial Times звертає увагу на тезу американського лідера, що коли Путін запропонував йому посередництво в ірано-ізраїльському конфлікті, то Трамп відповів йому наступне: "Ні, ти можеш допомогти мені із Росією". У той самий час зазначається Financial Times, що з початку другого пришестя Дональда Трампа до Овального кабінету здавалося, що він демонстрував більшу порозуміння і більшу прихильність саме до Путіна. Але журналісти підкреслюють, що останніми тижнями все більше розчаровуються у президенті Росії через його максималістичні вимоги і відмову від припинення вогню та війни проти України. І що цікаво, є одна деталь у цій статті Financial Times, чому змінилася риторика Трампа. І багато в чому це спрацювало завдяки стратегії задобрення президента Сполучених Штатів Америки і відвертого підлабузництва його нарцисизму у Гаазі. І наводиться у приклад генсек НАТО Марк Рютте, який не гребував використовувати відкриті лестощі, які так обожнює Дональд Трамп. Наприклад, він назвав його татком. Пізніше, нагадаю, пояснював, що це була лише метафора, але відверто американському президенту це сподобалося. І згодом Білий дім опублікував відео про підсумки поїздки під піснею «Daddy's Home», тобто «Татко вдома».
Водночас з'явилися інсайди від іншого американського видання Bloomberg, яке розповідає, що вся зустріч в Гаазі була побудована під одну мету – вирвати від Трампа нове підтвердження підтримки НАТО та статті 5. І нагадаю, що Трамп відкрито заявив на полях саміту, що американський контингент не покине Європу і може розраховувати на підтримку Вашингтона, в першу чергу, зрозуміло, військово. Також Bloomberg пише, що спочатку західні лідери побоювалися неприхованого скептицизму президента США до альянсу, тому намагалися зробити саміт максимально компліментарним для нього. Водночас в кулуарах європейські лідери намагалися схилити американського президента до більшої допомоги України, апелюючи до успішних ударів США по Ірану. Начебто, що от президент Трамп допоміг Ізраїлю, ледь не скинув іранський режим в Тегерані, і таким чином тепер він має змогу допомагати Україні. Ось такі от хитрощі, які принесли відповідний результат. І, до речі, раніше агентство Bloomberg писало, що Трамп на закритій зустрічі із тими самими лідерами країн-членів НАТО заявляв, що з Україною потрібно щось робити. Це пряма цитата, оскільки ситуація там повністю вийшла з-під контролю, за словами теперішнього очільника Білого дому. Але відверто сприймати оці от заяви не варто в негативному світлі. Бо, як стверджують джерела агентства Bloomberg, хоча американський президент не вдавався у деталі, його слова сприйняли як позитивний знак прихильності Вашингтона до Києва. Але хочу також нагадати, що після зустрічі із Зеленським на полях саміту в Нідерландах Трамп все одно заявив, що хоче провести чергову телефонну розмову із кремлівським диктатором. В чергове, ну, відверто, досить дивна ситуація. Достукатися до кремлівського карлика не може, але продовжує намагатися це робити. В принципі, зустріч Трампа і Путіна може відбутися і наживо, офлайн. Її анонсував, до речі, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він переконує, що поговорив з американським візаві на полях саміту в Гаазі і також навів слова очільника Білого дому. Трамп мені сказав, якщо президент Росії Володимир Путін переїде до Стамбула або Анкари для пошуку рішення, то я також приїду. І, за словами президента Туреччини, він проведе всі необхідні контакти і з Божою допомогою спробує реалізувати цю зустріч якомога швидше. Нагадаю, що перед першими стамбульськими перемовинами Володимир Зеленський і Реджеп Таїп Ердоган перебували в Анкарі. І тоді президент Туреччини заявляв, що готовий приїхати до Стамбулу, якщо туди прибуде кремлівський самодержець. Але натомість прибув, як відомо, Мединський зі своїми погрозами про те, що Росія може воювати проти України протягом 21 року, а то й більше. Як свого часу проти Швеції воювала Російська імперія у 18 столітті.
А зараз щодо ще однієї анонсованої мною теми на початку нашого спілкування. З'явилися свіжі опитування у Польщі, які засвідчують, що 46% населення наших сусідів хотіли б скорочення або припинення військової допомоги Україні. І такими виявилися результати соцопитування на замовлення порталу Defense 24 та ініціативи Stand with Ukraine. Щодо деталей, 46% респондентів вважають, що Польщі слід призупинити чи скоротити військову допомогу Україні. І причинами для такої відповіді називають побоювання щодо боєздатності польської власної армії. Це по-перше, і по-друге, сумніви у прозорості використання допомоги з боку Києва. Ну, дивні досить підозри з боку наших сусідів. Подальшу економічну підтримку схвалюють 35% поляків, а як проти натомість 44%. І лише 15% підтримують присутність поляків у потенційному контингенті західних союзників в Україні. Тоді як проти аж 64%. Нагадаю, що ініціатива належить коаліції охочих, і її озвучував британський прем'єр Кір Стармер, а також президент Франції Еммануель Макрон, щоб зробити лінію розмежування, сіру зону, і, можливо, там будуть розташовані європейські військові, представники європейських країн, якщо бути точним. Або ж вони сидітимуть на території Західної України, щоб налякати Владимира Путіна, щоб він, не дай Боже, не здійснив повторного повномасштабного вторгнення. Повертаючись до цього самого опитування, 52% респондентів вважають, що Польща і далі має підтримувати Україну на міжнародній арені, а негативно відповіли 29%. При цьому значна частка опитуваних, а це 44%, вважають, що надана Україні допомога працює на безпеку Польщі. Ось це от важливо дуже. Протилежної думки 37% поляків. І опитування показало також, що питання членства України ЄС та в НАТО серед поляків немає одностайної думки. За вступ України до Європейського Союзу висловлюються 35% опитаних, до Північно-Атлантичного альянсу 37%. При цьому проти по 42% респондентів. Досить велика цифра. І, до речі, аргументами проти вступу України назвали побоювання щодо нечесної економічної конкуренції з боку українців та проблеми із корупцією та побоювання значної ескалації війни у разі прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу. У мене таке враження, що просто поляки сидять на кнопці Первого канала, переглядають НТВ, Скабєєвих і просто ведуться на ці всі прокремлівські наративи, озвучуючи ті самі причини побоювання вступу України чи то до Європейського Союзу, чи то до Північно-Атлантичного альянсу. Знаєте, що дивно, що поляків не лякають амбіції Володимира Путіна, і вони не усвідомлюють, що саме Україна стримала росіян, бо ці орки точно пішли далі, як свого часу гітлерівська чума, коли апетити приходили під час їжі. І от хочу навести у приклад той самий саміт НАТО у Гаазі, і коли Дональд Трамп розповідав про те, що РФ, можливо, має територіальні амбіції і за межами України. Підсилили цю думку зранку у четвер і аналітики Інституту вивчення війни, і вони переконують, що країна-агресор готується до прямого конфлікту із членами блоку Північно-Атлантичного альянсу. І зараз Кремль створює умови для виправдання майбутньої агресії, тобто шукає казус белі. І логічно, це моя особиста думка, що першими під загрозою собирателя земель русських опиняться колишні республіки Радянського Союзу, тобто країни Балтії, найслабші. Це Литва, Латвія, Естонія. Мається на увазі найслабші у військовому плані, у людському ресурсі, якщо говорити про країни-члени чи то НАТО, чи то ЄС. Повертаючись до зведення Інституту вивчення війни, то аналітики наголошують, що Путін піде на ризик прямого конфлікту із НАТО лише у випадку завершення війни в Україні і після проведення у себе всередині на болоті військової реформи. Ну, бо очевидно, що стара військова стратегія виявилася провальною, де за 3 дні Київ, а де четвертий рік повномасштабного вторгнення, і просуваються росіяни по кілометру раз в місяць, а то й менше. Але мені відверто складно уявити, звідки братиме ресурс кремлівський режим, зважаючи на проблеми в економіці і відверто із тим самим людським ресурсом. Бо ось як виглядає вербування майбутніх так званих героїв спеціальної воєнної операції в Мордовії, в одному з російських регіонів віддалених. Військові просто за допомогою специфічних подарунків, а це алкоголь і сигарети, заманюють алкоголіків та безпритульних підписати контракт із Міноборони Росії, так званим. А це, як відомо, Міністерство нападу. І окрім подарунків, тим самим алкоголікам обіцяють золоті гори, соціальний статус і ледь не звання героя, якщо при умові він повернеться не 200-м із тимчасово окупованих територій. Зараз, власне, продемонструю відео, як військовий комісар пояснює алкоголіку, які бенефіти він отримає від війни в Україні.
Вот прям,
Сейчас
вот могу прямо сейчас оформить и уедешь.
Прям сейчас уехать?
Могу.
Да ты чё, охренел?
А чё, когда будешь готов? Скажи, когда будешь готов, я
Я сначала с бабой поговорить. Я так.
Давай я с бабой поговорю, давай я твоей бабе сейчас все объясню. И она сама тебя отпустит.
До слова, не лише із людським ресурсом помітний дефіцит на території Російської Федерації, але й з технікою також. Зараз продемонструю усю суть так званої спеціальної воєнної операції в одному коротесенькому відео, яке вже стало віральним. На ньому російські мародери та вбивці дякують за мотоцикл, який, до слова, вдалося придбати завдяки донатам, і зачитують як наказ сухо і монотонно свою вдячність.
От лица разведывательной роты первого танкового полка благодарим всех участвовавших в сборе средств на данную мототехнику. Благодаря вам мы своевременно осуществляем Доставку провизии и БК на линию боесоприкосновения.
Ну а далі трапляється, що б я назвав квінтесенція російської армії і цього самого повномасштабного вторгнення. Так званий водій цього самого задонатеного мотоцикла зривається з місця і одразу опиняється в кущах разом із цим транспортним засобом. Прямо як сцена із комедії ДМБ. До слова, відео на Росії справді стало віральним, і його поширив у себе в ТГ-каналі Воєнкор 13, підписавши наступними словами: каструлі. І, друзі, до останньої анонсованої теми на сьогодні, просто приголомшливо, як на мене, до дефіциту картоплі на території Білорусі. Ну, справді, непересічне явище, якщо проводити аналогії, це десь так на рівні дефіциту піску в Сахарі, чи, до прикладу, наявності здорового глузду у Владимира Путіна, чи логіки у словах Дональда Трампа. Але давайте до суті. На сторінках видання «Політико» з'явилася аналітична стаття про дефіцит цього продукту, ну, без перебільшення, візитівки Білорусі у світі на рівні із трактором і диктатором Лукашенко. А основна причина нестачі картоплі на білоруському ринку, зазначає видання, це жорсткий державний контроль за цінами, запроваджений, власне, режимом 3% диктатора. Білоруська влада навіть активно заохочувала громадян доносити на магазини, які порушують встановлені правила і ціни, в принципі, підвищують на картоплю. Водночас зазначається у цій статті, що мізерне зростання цін на цей продукт не встигало за зростанням витрат для фермерів та роздрібних торговців. Тому демотивовані білоруські фермери, в принципі, почали менше садити тієї самої картоплі. І через це білоруські магазини залишилися без якісної, в принципі, продукції, а країна зібрала лише трохи більше 3 мільйонів тонн картоплі у 2024 році, а це, зазначає видання, на чверть менше, ніж роком раніше. І, в принципі, через утворений дефіцит режим тимчасово заборонив експорт картоплі, включаючи поставки до Росії без ліцензії із грудня 2024-го. Однак, зазначається у цій статті від «Політико», що багато фермерів знайшли спосіб обійти обмеження, маркують хорошу картоплю як зіпсовану та продовжують її постачати на територію Російської Федерації. І, в принципі, через це на полицях білоруських продуктових магазинів у березні та квітні місяці часто можна було побачити дрібну або гнилу просто картоплю. У відповідь, що зробив режим Лукашенка? Він запровадив гарячу лінію для доносів на продавців і звинуватив ворогів у штучному дефіциті. І нагадаю, що сам Лукашенко, спілкуючись із Владимиром Путіним, обіцяв, що просто засиплять Російську Федерацію своєю картоплею. Як бачимо, вийшло це у досить специфічній манері. А от на даний момент, що роблять білоруси для стимулювання фермерів вирощувати більше картоплі і продавати її на внутрішньому ринку? Нагадаю, в квітні підвищили максимальну ціну на звичайну картоплю. І таким чином стимулюватимуть, перепрошую, білоруських фермерів. Ось такі от проблеми в теперішніх союзників Російської Федерації і, в принципі, в мінського гауляйтера Владимира Путіна Лукашенка. І хочу наголосити, що з такими от економічними ідіотами ведуть перемовини прямі представники теперішньої адміністрації Дональда Трампа. Нагадаю, що кілька днів тому на територію Білорусі приземлився Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по російсько-українській війні, і спілкувалися протягом 6 годин. Більш чим переконаний, що проблему картоплі в Білорусі точно не підіймали. Про що спілкувалися досі достеменно невідомо, але точно не про те, що Мінськ може бути посередником між Києвом та Москвою під час потенційних мирних переговорів. На цьому у мене все. Це був Юра Гаврищак, і закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України.